Городочани закупили автомобілі для військових. Переселенці знову отримали благодійну допомогу від Карітасу. А у гемодіалізне відділення привезли багатофункціональні ліжка. Новини Городоччини в ефірі, і з вами Ірина Демкович. І сьогодні ми ще розкажемо про те, як на Городоччину випадково завітав філателіст та як городоцька громада провела інвентаризацію земельного фонду. А також в ефірі ексклюзивне інтерв'ю волонтерки та військового, яких об'єднала війна. Цієї п'ятниці, 28 жовтня, городочани вшанували пам'ять воїнів, які загинули у боях 78 років тому. Того дня захисники виганяли війська нацистської Німеччини та її союзників під час Другої світової війни за межі сучасної території України. Так само, як це роблять сьогодні їхні онуки та правнуки.
Туманною осінньою п'ятницею городочани зібралися біля обеліску слави. Олег Федоров, начальник відділу культури, звернувся до присутніх із промовою. Він нагадав, що під час Другої світової війни битва йшла за межі сучасної території України. Тоді захисникам вдалося вигнати війська фашистської Німеччини зі своєї землі. Це сталося 78 років тому.
В цей день вшановують українців, які віддали життя, виганяючи нацистських окупантів. Вигнання нацистів з української території стало можливим завдяки масовій участі українців у лавах як Червоної армії, так і українського визвольного руху ОУН та УПА, арміях союзників, що воювали в Італії і Франції, на Далекому Сході та на Тихоокеанському театрі воєнних дій. Ми маємо пам'ятати усіх.
Присутні на заході городочани вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання, а представники міської влади та ради ветеранів поклали квіти до обеліску слави.
28 жовтня – це день, який до сьогодні є водночас сумним та радісним. Нас переповнює біль за полеглих земляків. Однак ми пишаємося їхнім героїзмом і робимо усе, аби підтримати військових, які сьогодні знову виганяють загарбників зі своєї землі.
Для цього у тиловій городоцькій громаді місцеві мешканці об'єднуються та волонтерять. Хтось плете маскувальні сітки, хтось в'яже шкарпетки для захисників, а хтось купує автомобілі. Наступний наш сюжет про результат діяльності нещодавно створеного благодійного фонду, який з допомогою місцевих підприємців та аграріїв вже закупив 5 автівок. Бачила їх Мар'яна Шкаврон.
Позашляховики та мікроавтобуси ці автівки вже скоро вирушать на фронт. З них 4 придбали волонтери благодійного фонду Городоччини «Єдність громади. Шлях до перемоги» та один – городоцьке підприємство «Горліс».
Підприємство «Горліс» в черговий раз підтримує наші Збройні сили і робить маленький вклад в нашу велику перемогу за мир і незалежність. Слава Україні!
Як зазначив засновник фонду Максим Басун, придбати автомобілі для військових вдалося завдяки об'єднанню зусиль жителів Городоцької громади, зокрема небайдужих підприємців, аграріїв та перевізників.
На цьому ми не будемо зупинятися. Ми будемо долучати усіх, кого можна з нашого містечка, щоб допомагати нашим Збройним силам, тому що вони цього дуже потребують. Насправді автомобілі на сьогоднішній день – це та перша річ, якою ми дійсно можемо допомогти нашим воїнам.
Перші автомобілі, які купив, відремонтував та пофарбував у військовий колір нещодавно створений благодійний фонд, 26 жовтня презентували городочанам на центральній площі міста Городок. Волонтери та військові дякували містянам за допомогу та підтримку і заохочували долучатися до волонтерської діяльності.
Зараз від себе особисто я хочу коротенько привітати тих основних ключових осіб, які допомогли придбати, допомогли ті автомобілі привести трошки до цього вигляду, який ми маємо станом на сьогоднішній день. Ну і ще раз подякувати від себе особисто, від командування Хмельницького обласного територіального центру комплектування і від кожного бійця Збройних сил України.
Військовослужбовець вручив городочанам подяки та підкреслив важливість їх внесків у перемогу України. Вони ж обіцяли й надалі допомагати українським захисникам.
Досить просто це все робилося, але це хорошо, що воно так є, що ми маємо можливість допомогти нашим воїнам, нашій державі, щоб вигнати такого ворога, як Росія.
Хочу вас запевнити, що всі ініціативи, які наближають нас до перемоги, група компанії «Вітагро» завжди будуть підтримуватися. Так само, я думаю, що кожен з нас має розуміти важливість цього процесу. І я думаю, що ми разом спільними зусиллями обов'язково досягнемо перемоги.
Нагадаємо, благодійний фонд «Єдність громади. Шлях до перемоги» створений наприкінці літа. Мета фонду – організувати центральну закупівлю транспортних засобів для потреб військових.
Ми зробили такі своєрідні спілки різних галузей, і вони працюють собі окремо, в них є свої керівники, і таким чином вони самі вирішують, скільки, як, коли їм і чим долучатися до нашого благодійного фонду. Дякую так само з нагоди цього інтерв'ю. Хочу подякувати керівникам цих таких галузевих спілочок.
Живучи у тиловій громаді за цей час повномасштабної війни, напевно, кожен із нас зрозумів, що герої серед нас. І це не тільки наші невтомні волонтери, сміливі працівники ДНС та медики, але і дружини військових, які чекають на своїх коханих воїнів. Як це бути дружиною захисника, розповіла нашій Вірі Лапі вчителька червоної школи, що у селі Іванківці.
Алла Сорокопут все життя мешкає у селі Іванківці. Вона досвідчена вчителька, яка опікується учнями початкових класів. У той час її чоловік опікується молодими бійцями на фронті.
Молодого хлопчину посилають. Він прийшов і такий засмучений, каже, що ти так розсмучений? Каже, треба їхати. Він каже, в мене мама хвора. Він каже, не плач, я поїду за тебе. І поїхав сам знову. І, ну, він же не боїться, знаєте. Він каже, от я в бліндажах, каже, молоді хлопці, ну, 20 років, 19, каже, вони бояться. Він каже, дядько, як ви не боїтесь? Каже, може я біля вас ляжу? Він каже, я там ляжу під дерево, посплю. Він каже, можна біля вас? Він каже, та лягай.
Та буває так, що пані Алла підтримує молодших побратимів свого чоловіка.
От він телефонує часто, і дуже часто хлопці хочуть говорити. Ну, незнайомі, просто поговорити. Він каже, поговори з хлопцями. Він каже, та про що будемо говорити? Просто так. Про погоду, про тварин, про все, але ні про що. Ну, про війну не говоримо, звичайно.
Чоловік пані Алли у мирний час був бригадиром тракторної бригади. У 2015 році його призвали в АТО. У 2022-му він не чекав на запрошення.
24-го об'явили, і в п'ятницю він вже почав нервуватися, чого нас не кличуть, чому нас не збирають, я їду. Я кажу, автобуса немає в городок, в п'ятницю не було вже автобусів. А тут нам позвонили, що повістки дають. І він, я вже йду, я кажу, так хоч наріж січки корові, кажу, тоді підеш. Ну і десь за 2 години позвонили, що вже приходити. Він пішов, дзвонить до мене, моя повістка де? Каже, в мене в кармані. Принеси, бо без неї в автобус не сидять. Поїхав. Як не я, то хто? Він сказав і пішов.
Сьогодні життя пані Алли від дзвінка до дзвінка. Сама не телефонує, лише чекає на звісточку. Та найважче, каже жінка, пережити довгі дні невідомості. А ще пані Алла відмічає, що ця війна змінила не тільки дорослих, але й дітей.
Раніше, як ми водили до пам'ятнику загиблих воїнів, розказували про Велику Вітчизняну війну, діти не сприймали, вони не слухали. А тепер в класі є дівчинка, в якої батько теж воює. У нас було побудувати речення, щоб я побажав своїй Україні, коли ми говорили. То всі діти сказали, що хочуть миру, хочуть спокою, хочуть, щоб війна закінчилася, хочуть, щоб всі були вдома. От, ну, діти подорослішали. От не підсвідомо, але вони стали доросліші. Стали такі серйозніші, менше дурачаться, ну такі.
Відповідаючи на запитання про те, що ж її підтримує дружину військового, пані Алла відповідає, що це робота, учні, рідні та найдужче – оптимізм та бойовий дух Ігора.
Ніколи він ні на що не жаліється. Ні на труднощі, нічого не вистачає, чи не вистачає, чогось, не все добре. От тільки от подзвонив вранці, що не можу дозвонитися, що сталося? Я кажу, ну та що, у нас світла немає.
Яка в тебе як? В мене все добре. Він налаштований на перемогу, він каже, все рівно, каже, ми переможемо.
Сьогодні допомагати тим, хто цього потребує, обов'язок кожного українця, переконана волонтерка із Городоччини, яка співпрацює із сатанівськими волонтерами Зоряна Бузинська. Волонтеркою жінка стала на початку повномасштабної війни, коли її старший син пішов захищати батьківщину. Вирушаючи у черговий раз на фронт, щоб завести допомогу військовим, наша землячка зустріла там своє кохання. Далі історія волонтерки та військового, яких об'єднала війна.
Його 24-го в 5 годин ранку забрали військові.
Не зміг стояти осторонь і був мобілізований.
На збори мені дали, сказали: Зоряночка, 2 години вистачить. І там я зустріла своє щастя.
Подав руку, притягнув до себе і відчув якесь таке, я не знаю навіть, як це назвати, якесь тепло.
Це волонтерка із Городоччини Зорина Бузинська, яка проживає у Хмельницькому. 24 лютого о 5 годині ранку її старшого сина призвали до війська.
Цілий день я нічого не знаючи про нього, і декілька днів він майже не виходив на зв'язок, взагалі нічого не було сказано, де ця дитина і що. І біля мене був волонтерський центр. І я така приходжу, думаю, ну де мені себе діти, ну де мені себе діти, що, щось треба робити, я не можу в цій хаті.
Так жінка, власне, і стала волонтеркою. У той же час військовослужбовець Іван, який ще у 2014 році захищав територіальну цілісність України і цього разу не зміг стояти осторонь, коли на його батьківщину напали загарбники.
Прийняв рішення, поїхав в Чернівецьку область, в свій військкомат. Надали мені документи, і так як я був сам, мене відправили своїм ходом. Ну, я поїхав своїм ходом в частину.
Він воював, а вона волонтерила. Спершу у благодійній організації «Карітас», а потім спільно з такими ж активістами створила новий благодійний фонд «Ковчег України».
Одна я жінка була, там ще одна Ліночка була, і все мужчини. І ми кажемо, оце такий повний ковчег мужчин у нас. І ми так, а давайте назвемо ковчег. І так ми благодійний фонд «Ковчег України».
Волонтери почали допомагати як військовим, так і переселенцям, зокрема й виїжджати на фронт і у деокуповані містечка.
Перший мій виїзд був це Ірпінь, Гостомель, Буча. Це на людський розсуд, це навіть не налазить на голову, що ми побачили. Це був перший, це ще було тоді весна. Ми поїхали скалічених долей стільки, і скільки страждань, і стільки всього понівечено, що після Гостомеля і Бучі я більше не бачила стільки всього зруйновано.
Зоряна ще довго не могла оговтатися від побаченого. Зламані долі, зруйновані будинки, повні болю очі людей так вразили жінку, що з того часу вона не наважувалася їхати на фронт.
Я від того пережитого була в тилу, я робила все для того, щоб підкріпити наших хлопців, допомогти переселенцям, але дуже боялася другий раз.
Але одного разу волонтери сказали, що їм потрібен водій для підміни, і Зорина за 2 години була готова вирушити у далеку дорогу.
І там я зустріла своє щастя.
Я мама, яка виховувала двох хлопчиків, і там я поїхала і познайомилася з командиром, своїм щастям.
Дорогою волонтери потрапили в дорожню транспортну пригоду, потім під обстріли, а потім приїхали не у ту частину, що планували, але випадковостей не буває.
В дощі ми 6,5 годин прочекали на тому донкраті, той бус був, і ми так легенько не рухавшись. І я кажу до хлопців, заспокойтеся, певне, що була така колись розмова по Фейсбуку, що одна людина вижила із літака, літак, який розбився, бо він запізнився у таксі, таксі запізнилося в пробки. Я кажу, певне, ми не маємо табу.
Я в той день був вихідний, тобто ми знялися з ВОПа. І коли був вихідний, виходить, вони в той день мали приїхати, їх мали зустріти. В них щось там трапилося, не знаю, що відбувалося. Тоді я ще не знав тієї історії, як все произошло. Але вийшло так, що вони затрималися і не приїхали.
Словом, зустрічати волонтерів пощастило військовослужбовцю Івану та його побратимам.
Коли ми приїхали туди, я кажу до хлопців, Боже, ми, напевне, знову не туди заїхали, бо така кількість людей біжать з таких полів і з собакою. Я кажу, ми, певне, зараз нас чи захоплять, чи що, ми знову кудись не туди попали. Але як виявилося, це був командир з величезною собакою, коли ми вийшли з буса. І я така, він з собакою попереду. Я дуже люблю животних, в мене їх безценне кількість цих животних собак. І я кажу, о, це мій котик йде.
Так вони познайомилися, це було 11 вересня, екскурсія лінією фронту, селфі біля баранки і мить, коли він зрозумів, що вона та сама, єдина та неповторна.
Перед тим за 2 години був сильний там приліт, така була величезна розірвана яма, що туди можна поміститися 2 КАМАЗа, певне, було. І я все хвилювалася, як я маю вилізти з тої ями, бо жінка оверсайз і бронежилет. І він подав мені руку,
Подав руку, притягнув до себе і відчув якесь таке, я не знаю навіть, як це назвати, якесь тепло, таке, ну, своє, рідне.
Повернувшись додому, Зорина отримала від свого випадкового знайомого патріотичний букет. З того часу вона стала його війною, а їй стало його завжди мало.
синьо-жовті квіти, і всередині одна роза. Це була, він сказав, що це була я.
Місяць спілкування і безмежної туги один за одним. І вже 21 жовтня вона стала його дружиною. До речі, весілля для закоханих було організовано за 3 години.
Отже, чи по добрій волі ви, Зорина, стаєте дружиною Івана? Так. Чи згідні ви, Іване, взяти Зорину за дружину?
Так.
Якщо на то ваша взаємна згода, я прошу вас стати на весільний рушник. Я чула, що рушничок у вас надзвичайний. Бойовий рушник. З фронту приїхав. Дай Боже, світла єдина дорога в житті, нехай це буде так. Прошу вас стати на весільний рушник. Ну а зараз прошу вас обручитися і прошу вас, Іване, одіти обручку на руку вашій коханій Зорині.
Їх поєднала війна, і вони вірять, що вона їх не розлучить. Разом, тримаючись міцно за руки, вони пройдуть всі негаразди та завжди будуть такими закоханими та щасливими, як у день народження своєї сім'ї.
Я щасливий, я радий. І, як я вже казав, і буду казати неодноразово, в мене є одна мрія, спільна мрія наша. Я хочу, щоб ця мрія бігала по дому і казала мама і тато.
А ми від неймовірної історії кохання повертаємося до місцевих новин. 21 жовтня депутати Городоцької міської ради надали дозвіл товариству із обмеженою відповідальністю «Мрія Фармінг Поділля» на розробку технічної документації із землеустрою. Мова йде про 140 гектарів землі під польовими дорогами. Більше про це і про питання, які ще розглядалися під час чергової сесії міськради, розкаже Наталія Попович.
21 жовтня депутати Городоцької міської ради зібралися вирішувати питання життєдіяльності громади. Всього на порядку денному 37 питань. Більшість з них стосувалися земельної сфери.
Дуже було багато питань, які стосувалися землі, але це тенденція постійна. Було багато важливих, було багато питань, більшість питань, які були пов'язані з наповненням бюджету. Ви звертали увагу, коли ми орендарів переводимо на 12%, відповідно з 3, 5, 8. Ці всі питання стосуються наповнення бюджету, місцеві бюджети. На рахунок дискусійних питань, ну, звичайно, неприємно, коли ви сьогодні бачили, було 5 чи 7 відмов. Але ну, це продиктовано вимогами законодавства.
Разом з тим, одним із найважливіших питань було питання щодо надання дозволу ТОВ «Мрія Фармінг Поділля» на розробку технічної документації із землеустрою. Мова йде про 140 гектарів землі під польовими дорогами.
Питання польових доріг дуже важливе. Там у нас є більше ніж 500 гектарів польових доріг, які чомусь ніколи ніхто цим не займався, ніхто ніколи не ставив питання про передачу їх в оренду. Ну, я вважаю принципово нашим рішенням їх усунути. Ми в той чи інший спосіб в будь-якому випадку змусимо орендарів їх в оренду взяти, тому що є судова практика, якщо не захотять. Фірма «Мрія» сьогодні показала досить гарний приклад, тому що вони мало того, що вони погодились взяти, вони ще й готові взяти на себе фінансові зобов'язання по розробці технічної документації, проєктів землеустрою, що нам дуже приємно, це 140 гектарів. Ну, я думаю, це буде гарним прикладом для інших аграріїв, які це почують, побачать, ми їх підштовхнемо до цього. Я думаю, все-таки ми усі 500 гектарів польових доріг передамо в оренду.
Перший заступник міського голови додав, це перший крок у напрямку інвентаризації земельних ділянок, по яких проходять польові дороги. Загалом у міськраді планують передати в оренду не менш ніж під 12% всі 500 гектарів землі під польовими дорогами, а також лісосмуги.
Мова йде, якщо ми беремо польові дороги і ми беремо лісосмуги, ці теми, які ми вже почали займатися, то це мова йде приблизно про 3 мільйони гривень.
В річному еквіваленті щороку.
Загалом у Городоцькій міській раді повідомляють про те, що проведено уже повний аудит та інвентаризацію земельного фонду громади та оцифровано земельний банк. Для цього було закуплено відповідне програмне забезпечення. Варто зазначити, що із 37 питань порядку денного 28 стосувалися саме земельної сфери, решта були технічними.
І позитивні новини з лікарні. 19 жовтня у Городок надійшла гуманітарна допомога від дружньої Литви. Цього разу це багатофункціональні ліжка для здійснення процедур гемодіалізу. Олена Гріх.
Від імені жителів нашої територіальної громади хочу подякувати вкотре почесному консулу Литовської Республіки пану Ярославу Візняку, адже ми отримали знову черговий гуманітарний вантаж. Це є 5 багатофункціональних ліжок, які будуть використані для гемодіалізного відділення нашої багатопрофільної лікарні. Ще раз дякуємо Литві за постійну підтримку, і ми цього не забудемо насправді, тому що ми з першого дня відчуваємо, що ви з нами.
Справді, у такий складний час приємно чути про людей, які так активно допомагають. А ще приємніше отримувати несподіванки. Такою несподіванкою для городочан нещодавно став візит відомого в Україні філателіста Олександра Канівця. З ним спілкувалася Наталія Попович.
6 місяців відомий філателіст подорожує Україною. Його амбітна мета – об'їхати всю країну із своєю пересувною виставкою «Незламний козацький дух українського народу». Подорожуючи, пан Олександр доповнює тематичну колекцію, створюючи нові авторські листівки, конверти, марки, присвячені пам'ятним знакам на честь видатних діячів української нації та знакових для нашої історії подій.
Почав 26 квітня цього року, з Києва виїхав, і перша виставка була проведена в місті Івано-Франківську, музею літератури Прикарпаття. І після того вже об'їхав близько 80-90 населених пунктів України і десь 25-30 виставок провів.
У першу чергу філателіст відвідує обласні центри та ті населені пункти, де розташовані найвеличніші націонал-патріотичні пам'ятники та пам'ятні знаки.
Для чого? Щоб виготовити відповідну поліграфічну продукцію, узгодити це все, зареєструвати і подарувати, звичайно, і міському голові, і голові ОТГ, і для фондів музеїв, і в департаменти культури.
Перед прибуттям до Городка Олександр Канівець був у дорозі вже 178 діб. Він привіз свою подорожуючу виставку у місто Хмельницький, а у Городок потрапив випадково.
Помилка. Пан Олександр приїхав до нас в місто фотографувати пам'ятник, який насправді у Городку Львівської області. Але, на щастя, ми йому показали, що в нас дійсно є пам'ятні знаки на центральній площі міста, які його також зацікавили, і вже так сталося, що все, що пан Олександр робить, потрібно зробити за один день в кожному населеному пункті. І ми, працівники музею, в тому числі, пішли на зустріч, допомогли І зробити світлини, і видрукувати їх, зробити конверти. Всю основну вже роботу пан Олександр робив сам.
До речі, конверти із марками філателіст виготовляє власноруч. Все це офіційно документує, марки гасить на місцевих поштоматах. Як зазначає митець, це космічний рівень української філателії, аналогів якого ще не було.
Маємо надію, що пану Олександру вдалося відшукати ті пам'ятні знаки, які він шукав у Городку, що на Львівщині. Але думаємо, що про візит у наше містечко філателіст не шкодує, адже тут, окрім унікальних пам'ятних знаків, проживають унікальні люди. Наступний наш сюжет про маленьких п'ятикласників, які неодмінно ще проявлять свої індивідуальні здібності, але поки їхнє головне завдання – це навчання. Як вчаться учні п'ятих класів Городоцького ліцею номер 1, яких 21 жовтня урочисто прийняли до лав дитячої організації «Козацьке джерело», розповість Мар'яна Шкаврун та Ілля Станиця.
21 жовтня – спортивна зала другого корпусу Городоцького ліцею номер 1. Тут вишикувалося понад 60 п'ятикласників. Їх приймають до лав дитячої організації «Козацьке джерело». Спершу лунає гімн України, потім восьмикласники демонструють ліцеїстам майстерність строєвої підготовки. І нарешті очікувана мить: присягу складає новообраний гетьман організації «Козацьке джерело». Ним став Богослав Височинський.
Дивитися за порядком в школі, щоб наші козачата не порушували традицій шкільних та українських.
І аж після настанов директорки гетьман вручає п'ятикласникам посвідчення. Тепер вони юні козаки та козачки, які поділені на курені. Так, п'ятому А класу гетьман присвоїв статус куреня нащадки славних козаків, п'ятому Б – січовики, а п'ятому В класу – чайка.
Від сьогоднішнього дня вони вже вважаються повноцінними громадянами нашої держави, Городоцький ліцей номер 1. І з документом, який засвідчує це, вони сьогодні отримали. Від сьогодні це зобов'язує учнів вже, перейшовши з початкової ланки вже у старшу, це засвідчує, що вони вже стали дорослими.
Отримавши посвідчення, школярі ще по-дитячому радіють та граються, але в той же час по-дорослому обіцяють старанно виконувати поставлені перед ними завдання, плекати українську мову та зберігати і передавати наступним поколінням козацькі звичаї.
Я радий, що став козаком і те, що я можу навчатися, коли в нашій країні зараз йде війна.
Ну, я вже стала більш дорослою, самостійнішою, бо перейшла в нову школу і вже в п'ятому класі.
Тепер у дитячій організації «Козацьке джерело» налічується 234 козачат. Це учні 5-8 класів першого ліцею.
Будьмо уважні і навіть у складний час воєнних реалій помічаємо красу, що нас оточує. Ми впевнені, що разом здолаємо нашого ворога, і все буде Україна. Бережіть себе та будьте здорові!